Чуєш, сховай в кишеню рукавиці.
Нашу?
Слава Ісусу Христу! Приїхав я на Тернопільщину до Ігора Копита. Кобила Леска, отаке має поповнення гарне. То вона жеребна далі, так? Дядя Міша.
Я думав, що ви мали туди йти ножі острити.
Він там просить вас.
Кажу, дядя Міша, вона жеребна далі, так?
Так, то видно.
Далі покрита Хілтоном, лошечка 3 місяці. От зараз
Єра тобі я вже мірив.
Я йому
Я вже мірив.
Ігорова Леса. Всі знають кобилу. Кобила приймала участь у змаганнях в стрілецькому куті. Ігор колись мав жеребця гордого і таку мав кобилу.
Ну, а по тіво, що я маю, нема.
Кобилу Лесу, вона зараз є по сьогоднішній день.
Нема, бо вон, коли вона
І зараз має отаку красунечку, гарнесеньку по Хілтону.
а та я не всі коні однакові.
Отака красунька. Камера фокусує, бо погода міняється. Не можу стабілізувати камеру. Отако.
Вже запрягати не будемо.
Дядько! Лошечка продається, ні?
Ні, не продається.
Не продається нічого. Тут у нас така делегація тернопільська. Хлопці зібралися. Нас багато тут зібралося. Отакі коні.
Там треба рівці так робити.
Хілтон таки дає лошадка. Дуже гарна лошечка. 3 місяці.
Ховати, то треба всього дивитися.
Дочка Хілтона, чистого першерона. І мама Леса Турійка. По турійських конях.
Я йду до неї, вона мені.
І знову кобила жеребна по Хілтону. Ігор тут має гарну обнову. Багато хто знає, жеребець Хілтон.
Жеребець Хілтон на паровку. Кого би цікавило, номер телефону буде закріплений у коментарях, у описі. Скоріше всього, у описі буде номер телефону дядька Міші, бо Ігора немає, Ігор за кордоном. Кому буде цікаво, лошата по Хілтону чи паровка кобили, будете дзвонити, домовлятися, проблем нема. Отака зараз красунечка. Чунька є. Все цецочку, як кажуть. І леса. Кобилі 11 років. Кобила запряжна, робоча. Кобила старша, але матка така, як має бути. Ігор вже продав не одного лоша від цієї кобили. І всі лошата люди у задовільному стані. І зараз хочемо вам показати, яке конярство є на Тернопільщині. Тернопільська область, село Сущин. Тут є жеребець Хілтон на паровку. Йдемо покажемо жеребця. Я давно вже тут був. Отака красунька. 3 місяці. Я ще приїжджав зимов. Машка була жеребна, цією красунею. Отакі дві красуні. Першеронша сторійку. Не продається. І зараз жеребець Хілтон. Це є батько цієї лошички, що ми тепер показували.
Так.
Гарний потужний жеребець.
Файн, файн.
То є першерон.
Але так файн.
Такий же, як кобила.
А, та не такий, бля.
Ну що, ви що там постійно здали кобилу?
Так. Та ще йому треба рости, ну, але то так типа.
Фес потужний жеребець. Я постійно казав, кажу і буду казати, що це є потужний жеребець першерон. Це такий
Що ти хочеш? Він зразу приїхав, казав,
жеребець, можна сказати, ще такого я здибав у Магалі.
Я знаю, чи мені ще повлучить, я.
де ближче, ближче, ближче.
Давай, не туди.
Це фес потужний жеребець.
Наведи камеру.
Дядько Міша,
Я вас слухаю.
скільки то йому років, нагадайте?
8.
8 років. 8 років жеребець Хілтон.
8 в квітні.
8 років у квітню.
П'єм, все курва п'єм.
Дуже потужний жеребець.
Я розкудвав.
Адекватний, спокійний. Я вже його показував на каналі.
Так.
Отакий красавець.
Видиш, ні?
Представляє Тернопільську область.
Я там не тиво, я не знаю, чи.
Кому цікаво, номер у описі я лишу дядька Міші на паровку. Зараз, ну, вже
Та того
А я що там?
пізній час, але у загальному багато є від нього лошад. Я сьогодні показував, покажу.
А я там не. А він каже, я не знаю, я не вмію.
де візьми, Васильку, ти.
Багато лошад покажу від нього. Отакий жеребець, першерон на французьких.
Василь.
Він має французькі документи?
Так.
Знаю, не видів.
Має французькі документи.
Чуєш, ти знімаєш, Васильку, і там натиснеш, воно ще зберегло.
Жеребець з французькими документами.
Потім в кінці.
Жеребець Хілтон, славно відомий.
Не годен так? Ну, ото знімай так.
Кому цікаво.
Ну, але старий, я
<clears throat> Отакий красавець.
Я тільки дзвоню, більше нічого не. Та нахер, я якби ще міг, я якби міг знімати, то я би
Або камеру, а я камеру включив. Камеру я включив.
Дуже гарно має ногу.
Та дивись,
Дивіться, яка в нього нога.
Так.
Мечка, кучері. От.
Я казав,
Хочу вам представити.
кажу, то поміч як
та то мале ще, бо що балакати не вміє, воно вже.
двойна.
І такі має гривичілки.
А малі були вовне.
Це є жеребець Хілтон,
От я мені бо тому подобає.
першерон.
Треба було, блядь, я не знав. Бо би вдома, правда? І моє лише
Та, а ти що?
Отакий.
та херня тобі.
Отака у нас сьогодні компанія тернопільських господарів,
То може місяць.
Чекав на мене, блядь.
котрі показують.
Хілтон, ходи сюди.
Треба було собі
Іди сюди. То чого ти мені не дав?
Дуже гарний жеребець.
А, я, блядь.
Хоче парувати. Тут є на Тернопільській області Володимировець, чистий першерон.
Кобила не раз, як стає, кинув під жолоб,
Кому цікаво,
Ага, ну так, тут його, то добре.
закривала, блядь.
будете звертатися
Потім дзвонимо. Ну кажи.
по номеру телефону. Номер телефону буде закріплений у описі.
Та він знає, просто він каже, що як я з тобою балакаю, то не годен.
Тернопільська область, село Сущин, жеребець ХІЛТОН.
Розумієш, в чим справа? Добре, добре. Там ще.
Ну і зараз хочемо вам показати новину,
На, познімай, бо я не знаю.
яка приїхала новинка
Чекай, чекай, чекай. Натискай, включи і
польська, але це вже буде наступне відео.
Поправив сюди.
збережи мені.